Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні ми завітали на ринок чагарів Дрогобичі. Із сорока торгових площ, які знаходяться на цьому ринку, жоден підприємець на сьогоднішній день не платить оренди. А все через те, що влада міста хитро провернула свої корупційні схеми, взявши в цих людей хабар та дозволивши цим людям здійснювати свою підприємницьку діяльність без плати оренди. Детальніше про цю ситуацію та про ті корупційні схеми, які відбуваються зараз в місті та проводяться в міській раді Дрогобича, ми розмовлятимемо із директором ринку чагарі Ігорем Кушнірем.
У дві тисячі третьому році стояло питання перед міською радою щодо наведення порядку з несанкціонованою торгівлею, яка була на цей період часу розміщена в парку новонароджених. Було рішення міської ради про організацію торговельного майданчика. Розглянувши заяву директора Т З О В Чагарі Кушніра з метою впорядкування торгівлі товарами бувшому вжитку, звільнення паркової зони від стихійної торгівлі, там зобов'язати Кушніра в особі директора організувати облаштування торговельного майданчика на вулиці Пилипа Орлика та ввести його в дію згідно акту Державно-технічної комісії. Було шостого жовтня дві тисячі третього року надано е, ухвала Дрогобицької міської ради номер двісті тридцять вісім, е, ось надати дозвіл на виготовлення проекту відведення земельної ділянки дві тисячі чотириста п'ятнадцять га для облаштування і знову зобов'язати Кушніра звернутися в міське управління і так далі. Надальше ми почали будівництво, ми розробили проект відведення земельної ділянки на це дві тисячі чотириста п'ятнадцять квадратних метрів. Постало питання ще доповнити. Ряд е, засідань сесії міської ради було щодо доповнення до даної, даних земель, на п'ятсот тридцять, от номер п'ятсот тридцять вісім у дві тисячі п'ятому, двісті тридцять, тисяча сімсот п'ятдесят метрів квадратних і так далі. І вийшла загальна, е, загальна сума е, земельної ділянки для виділення товариства з обмеженою відповідальністю Чагарі чотири тисячі шістсот двадцять шість метрів квадратних. Все було гаразд, і, да, і Кушнір був е, прекрасний чоловік, Михайло Петрович Лужецький, е, з яким ми в свій час працювали, був міським головою, неодноразово приходив з паном Росохою. Ну, я жалкую, що я називаю це слово пан, бо для Росохи пан не пасує, для нього аферист пасує слово, а не пан. Ось, ем, Це, розумієте, все тут будувалося, архітектор Винницький, все прекрасно, чудово йшло. І приходиться е, далі ще ми отримуємо земельну ділянку під будівництво е, адміністративного корпусу, вбиральні. Ну, цілий єдиний майновий комплекс мав бути. Тому про це засвідчують не це, що я щось вигадую, говорю. Я зараз покажу всі документи з цього приводу. Проект відведення земельної ділянки, акт державної комісії по земельній ділянці. Приходить до влади Гук, ну, у нас ж міняється, приходить Гук і каже, пан Михайло Гук, який в Трускавецькій міській раді тепер працює так само добрим писарчуком. Ось, я, бо я йому казав, що е, е, Михайло Петровичу, е, з такими діями, як ви розпочали з міського голови, то довго тут не затримаєтесь. Будемо зустрічатися з вами у судах, ось так, як і я тепер по відношенню до вас. Так сталося, я у суді, Михайло Петрович каже, що сталося, Михайло Петрович? А ви знаєте, мене там судять, мене зняли з роботи. Я кажу, я казав вам, що так буде. Михайло Петрович подає в суд про знесення ринку. Запит... Спочатку одна комісія у мене, друга, третя. Запитую, що трапилося? Тось прийшов, казав, що такий господар, вази, квіти. Тут комісія за комісією. Що трапилося? Кажуть, брата хоче. Я кажу, ну це приватна власність, якого брата на самому? Потім брата на баню там десь перевели. Ну це у нас унікально. Дрогобич це унікально. Це, розумієте, як казав колись Райкін, це специфічне е, е, місто. Тут один, от ви приїдьте до Львова в обласну адміністрацію, представте, що ви з Стрия, що ви зі Сколи, що ви з Борислава. Питань немає. Всі питання вирішуються, вас ви. Приїдьте і скажіть, що ви з Дрогобича. Ні, ні, ми з вами не хочемо розмовляти. Там тут в Дрогобичі самі мудрагелики. Один наперед одного одні мудрагелики. Розумієте? Тут депутати, я неодноразово звертався до депутатів. Ну, розумієте, для вирішення проблемного питання на ринку чагарі потрібно просто-напросто політичної волі. До сьогоднішнього дня, а це видно підприємцям, п'ять років йдуть суди, п'ять років вони не платять ні однієї копійки. Ні за землю, <clears throat> ні за послуги, ні за оренду, ні за вивіз сміття, за ніщо. Ну, за... А знаєте, чому вони не платять? А я вам скажу, бо вони зібрали по тисячу доларів на перших початках і віднесли сорок тисяч доларів до міської ради. Шильнику, шмильнику, розумієте, потім шильника переловили і так далі. А як же? А тепер, як буде міська рада казати, не саме ідіть платіть за землю, платіть за то. Вони відробляють то, що, що дали. Я про це заявляю. До мене приходить такий е, е, підприємець Маркович І каже до мене: Ігор Богданович, а я вам покажу рішення судів, як поприватизовували. сорок чоловік скопом. Гайдука суддю осудили на шість років позбавлення волі. Е, другий іде, я вам, от ви маєте торгове місце. Я вам дарую його, розумієте? І не, рішення суду, що от жінка дарує мені, або я для жінки по половині. Я вам рішення суду приватизувати, подарувати і все. Головне каса, щоб була. На, я дам три рішення судів. Приходить цей Маркович до мене і каже: Ігор Богданович, я заплатив дві тисячі триста доларів. Кому? Ну а що, ви не знаєте кому? Ну у нас є юридичний відділ Колиняк. Я кажу. А він каже: Ігор Богданович, я від одного взяв. А яка різниця, чи від одного, чи від десятьох? Годяк такий. Ну то ж разом компанія вся працювала. Це була розроблена схема тому, що хотіли монополізувати, монополія накласти на ринки. Матадор, почали Грушанського з'їдати все це п'яте, десяте, чагарі, Володар. Побудувався, що це турки будували Максимус? Це будували такі турки, як я татарин. Це такі турки, як я татарин. Він по сьогоднішній день стоїть, бо там квадрат. А тепер далі ось за мною знову будується. А хто цікавився вартість там одного торгового місця? А вартість одного торгового місця, дивіться, оце стоїть ряд, так? Перше місце, е, калькуляція робиться на одне торгове місце. Вартість одного торгового місця стоїть, там, ну, умовно будемо казати, п'ятдесят тисяч гривень. Але з тої сторони теж місце. Значить, в мене є, я є ваш сусід, слідуючий. У мене є хіба пів стіни, бо пів вашої, пів мої. Ззаді пів стіни моє, пів тої, тої, пів тої, тої. Туди є півтора, де є півтора стіни. Але вартість за це торгове місце п'ятдесят тисяч. Розумієте, про що йдеться? І так далі. Так тоді я будую, взявши, умовно кажучи, по п'ятдесят тисяч сто, але ж це не коштує сто, п'ятдесят тисяч, це коштує сорок, і я десять тисяч на кожному торговому місці маю на рівному місці. І всі це знають, і нікому це не треба, і всі розумні, всі талановиті, всі це. Я всі пороги побивав міської ради. Ще раз, я ось зачитую прості елементарні речі, вам рішення виконкому дозвола показую, дозвола показую, розумієте, про надання дозволу, виділення земельної ділянки, упорядкування, все проче, п'яте, десяте. Ходжу по сьогоднішній день на судах. У нас утворюється громадська організація, ну, як це модно, зараз це дуже модно, а потім обслуговуючий кооператив «Єдність разом».
Я даю запит до Державного реєстру речових прав. У Державному реєстрі речових прав на м, нерухоме майно відсутні будь-які відомості. Немає об'єдність разом ніяких. Зараз ось е, е, рішення суду Львівського апеляційного від чотирнадцятого листопада, я зараз витягну ще всі решту рішення, я покажу, від чотирнадцятого листопада заборонити Дрогобицькій міській раді. Відтак, колегія суддів е, погоджується з висновком суду першої інстанції, викладеному в ухвалі Дрогобицького міжрайонного суду від двадцять п'ятого шостого тринадцятого року про е, на правових підставах задоволення заяви Т З В Чагарі. Заборонити Дрогобицькій міській раді, е, органам, посадовим особам, будь-яким іншим особам, е, до, е, що це є, е, а, вчиняти будь-які дії по розпорядженню, наданню в користування земельної ділянки площею чотири тисячі шістсот двадцять шість квадратних метрів по вулиці Пилипа Орлика, двадцять два в місті Дрогобичі, кадастровий номер і так далі, до вирішення спору по суті. Уже є. А однак проходить рішення, пропихають, бо люди приходять, дали гроші і вимагають, кажуть, ну ви ж нам обіцяли. Зараз в мене є шість чоловік, які також
Ну, а то виходить, що е, рішення ви маєте на увазі виконком е, пропихають міській раді, так?
міська рада пропихає.
Ну, але якщо, ну, то, то ж незаконно.
І да, заборони, заборони, ні, Кушніру, Кушніру відмовили в, в продовженні договору оренди землі.
Ага.
А незважаючи на те, незважа, <laughs> продовжують договір оренди землі, незважаючи на те, що я ось вам зачитую інше питання. Ось у мене є всі рішення судів про скасування права власності. одинадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Ось тих сорок чоловік, що я казав, що от зібрали касу, дали годяки, коленяки. Це все з доброї волі міської ради це все робиться. Це вони пишуть касаційні скарги, апеляції, не, май, не будучи навіть до цього е, м, причетні, розумієте? Є, ось, читаю, апеляційну скаргу задоволити, рішення Дрогобицького суду від першого квітня дві тисячі тринадцятого скасувати та ухвалити нове рішення, відмовити, яким відмовити позивачам у задоволенні. Рішення набирає законної сили. Одне. Слідуюче, двадцять четвертого березня дві тисячі п'ятнадцятого року, ось це я казав також про Марковичах, бачите, от по Марковичах, повністю вже скасував. Але для того, щоб, ви розумієте, Для того, щоб скасувати е, це визнання за ними права власності, потрібно скасувати право власності. Три е, суди треба пройти, скасувати право власності, скасувати рішення державної реєстрації, скасувати запис про державну реєстрацію. Це є як мінімум рік. А ми торгуємо. От зараз на ринок підіть. Всі здійснюють підприємницьку діяльність, ніхто не платить. Я вам скажу суму заборгованості. Сума заборгованості на сьогоднішній день склала, склала, щоб не бути голослівним, склала, склала десь до п'ятдесят, до п'яти мільйонів гривень. п'ять мільйонів гривень. З них непоступлений податок за землю біля мільйона гривень. А що? Ви розумієте, якби це стягнули з Годяка, з е, Росохи, з Кулиняка, о, то вони би чухалися у те місце, на якому сидять. А вони не чухаються і не думають чухатися. Ось є двадцять четвертого березня п'ятнадцятого року колегією суддів скасовано право власності. Далі ось шостого квітня скасовано так само. Зараз ще раз подав. Це розглядають вищі спеціалізовані. Те, що я з вами, товариство, розмовляю, це я розмовляю на підставі, ось я вам все показую, на підставі рішень апеляційного суду Львівського, Вищого спеціалізованого, колегії суддів Вищого спеціалізованого суду і так далі. Це я не розмовляю з вами так, бо мені так хочеться. Бо я говорю те, що я хочу, щоб ви чули. Ні. Будь ласка, задавайте питання, я даю вам будь-які... Ось, будь ласка, один вищий спеціалізований суд. От, читаємо просте рішення Вищого спеціалізованого суду. Ось, тринадцятого серпня. Касаційну скаргу товариства з обмеженою відповідальністю Чагарі задоволити частково. Ухвалу апеляційного суду від сьомого лютого скасувати. Справу направити для продовження розгляду до цього суду. Прошу.